Любов означає любити, а любити означає віддавати. Від того, хто любить, тому, кого люблять. Це дар Божий, і це те, хто ти є. Хто каже «Я люблю по-своєму», той не любить. Він не знає, що таке справжня любов. Справжня любов має дуже специфічні характеристики. Вона дає і дає безумовно. Любов, про яку ми говоримо у сучасному світі, пов'язана не з віддачею, а з отриманням. Ми любимо когось або щось, тому що це змушує нас почуватися добре. Вся увага зосереджена не на тому, що дарує люблячий, а на тому, яке задоволення ми отримуємо від об'єкта нашої любові. І ти перестаєш любити, коли це задоволення припиняється. Отже, це не любов Бога. Любов, яка має Бога, це як джерело, і джерело безперервне. Урок сорок шостий. Бог є любов, у якій я прощаю. Бог не прощає, бо ніколи не засуджував. І перш ніж виникне потреба у прощенні, має бути засудження. Прощення є великою потребою цього світу, але це тому, що це світ ілюзій. Ті, хто прощає, таким чином звільняються від ілюзій. А ті, хто відмовляється від прощення, прив'язують себе до них. Як засуджуєш тільки себе, так і прощаєш тільки себе.
Проте, навіть якщо Бог не прощає, Його любов все одно є основою прощення. Страх засуджує, а любов прощає. Таким чином, прощення скасовує те, що породив страх, повертаючи розум до усвідомлення Бога. З цієї причини прощення справді можна визначити як спасіння. Це засіб, за допомогою якого ілюзія зникає. Сьогоднішні вправи вимагають щонайменше трьох повних п'ятихвилинних періодів практики та якомога більше коротких періодів практики. Почни з довших, повторюючи сьогоднішню ідею як зазвичай. Закрий очі і присвяти хвилину або дві подумки пошукам тих, кого ти не пробачив. Неважливо, скільки ти їм не пробачив. Або ти повністю пробачив їх, або не пробачив зовсім. Якщо ти правильно виконуєш вправи, у тебе не повинно виникнути труднощів знайти певну кількість людей, яких ти не пробачив. Безпечне правило полягає у тому, що той, хто тобі не подобається, є відповідним суб'єктом. Назви кожного по імені і скажи: Бог є любов, у якій я прощаю тобі, і вкажи ім'я. Мета цього першого етапу сьогоднішніх періодів практики полягає у тому, щоб ти міг пробачити себе. Застосувавши цю ідею до всіх, кого ти згадав, скажи собі: Бог – це любов, у якій я прощаю себе.
Тоді присвяти наступний час періоду практики додаванню ідей, що пов'язані між собою. Наприклад, Бог є любов, якою я люблю себе. Бог є любов, якою я благословенний. Форма аплікації може значно відрізнятися, але не слід упускати з уваги головну ідею. Ти можеш сказати, наприклад, «Я не можу бути винним, бо я дитина Божа. Мене вже пробачили. Страх неможливий у розумі, який любить Бог. Немає потреби нападати, бо любов пробачила мене. Проте періоди практики повинні закінчуватися повторенням сьогоднішньої ідеї, як вона була сформульована спочатку. Короткі періоди практики мають складатися з повторення сьогоднішньої ідеї або в оригінальній формі, або у пов'язаній формі, як тобі більше подобається. За потреби обов'язково використовуй більш конкретні програми. Вони знадобляться у будь-який час доби, коли ти відчуєш будь-який тип негативної реакції на когось присутнього чи ні. У цьому випадку скажи йому мовчки: Бог є любов, у якій я прощаю тобі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!